На випадок, коли знадобилось більше інтернету.
Відправляю.
А потім більше дзвінків. І ще більше інтернету. Переходь на контракт, щоб мати все, що треба, і трохи більше. Підключай у додатку «Мій Київстар».
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забула.
Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Вже не можу дочекатись. Зараз вона прийде, все розкаже. Ми хочемо знати всі подробиці. Не мала часу на прання. Візьми капсули Wash and Free. Так, після них одяг свіжий, яскравий, м'який, як новий. І все це в режимі швидкого прання.
Збудники кишкових інфекцій можуть несподівано зіпсувати радісні миті життя та викликати пронос, нудоту, біль в животі. Я мама з досвідом. В таких випадках я даю своїй дитині Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Лактіалі Жерміна пробіотик, щоб не болів у малюка животик.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Особливий витвір зі Львова, ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку.
Дмитро Комаров розкриє таємниці. Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває.
Будемо розстрілювати, будемо саджати.
А їхнє майно і гроші забиратимуть.
І зараз та сама схема.
Ми будемо чинити спротив.
Як українці вже 500 років
Сьогодні відкриваються нові деталі.
Ні, ну це неприйнятно.
Ми маємо це знати.
Просто фантастика.
Протистоять імперії зла.
Говоріть голосно по-українськи.
Історії України. Відновлення правди. Дивіться щосуботи о 23:20 на 1+1 Україна. Документальна драма «Розщеплені на атоми». Сьогодні о 22:50. Історії України. Відновлення правди.
Історія – це політична наука. Вона завжди переписує свій замовників.
Вкрасти наші обличчя.
Москва собі забрала дуже багато персонажів нашої історії.
Стерти нашу пам'ять.
Абсолютно все було вивезено до Білокам'яної.
Відірвати нас від нашого коріння.
Фактично перетягування центру від Києва в сторону Москви.
Як Росія століттями ліпила з нас один народ.
Росія хотіла всіх переробити під свою націю.
Україна. Повернення своєї історії. Незалежність. У суботу о 23:20 на 1+1 Україна. Цієї п'ятниці найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров познайомить із легендарним колумбійським модельєром,
Його називають Армані в обладунках.
у якого вдягаються найвпливовіші люди планети.
Принцеса Таїланду, король Іспанії та щонайменше 38 президентів різних країн. А в чому секрет?
Річ у нашому секретному матеріалі. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна. Твоя субота, твої правила, твої серіали.
Ти моє місце хочеш зайняти? Тренере, вибирайте, або я в команді, або він.
У великій грі
Ви ж головний нападник клубу, правильно?
Не бачив тебе тут раніше.
та у великому коханні жодних правил.
Журнал «Стиль життя». У нас із вами запланована фотосесія.
Я хочу сказати своїй коханій, що я люблю її до нестями. Стань моєю дружиною. Тепер ти гравець «Динамо». Ногу йому там зламай чи коліно. Головне, щоб у спорт не повернувся.
Не можу забути тебе.
Вікторія Сергіївна, тут пацієнт.
У суботу о 19:30 на 1+1 Україна. З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Жіноча помста труїла коханих як щурів.
Ти жить, кажу, хочеш?
Коли було затримано Лесю, вилучили ще одну посилку.
Вона не могла цього зробити.
Мотив в неї був.
Тато з автоматом, мама з коханцями.
Ви знущаєтесь над своїми дітьми.
Це ви побили дитину?
Мій хлопець мене приворожив.
Вони її прив'язували до кроваті.
Змушуєте свою доньку постати перед вибором: або я, або він.
Сніжано, ти станеш моєю дружиною.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Дмитро Комаров розкриє таємниці.
Графік президента не знає ніхто.
Життя президента країни, що воює.
Нарада відбувається в підземному захищеному таємному сховищі.
Ексклюзивні моменти,
Потім президент зупиняється не на звичайному вокзалі, а в секретному місці.
Я видав державну таємницю.
які залишились за кадром.
Ворог може дізнатися, що тут президент.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. День президента. Прем'єра. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, ми швидкодіючий, потужний Фаниган Фастгель купили для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся та спортсмена брата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.